сімдесят п'ять відсотків порушень у сфері користувацьких інтерфейсів, які потрапляли до нашої роботи, і за результатами заходів державного контролю змінили свою стартову сторінку, і вона стала україномовною. Але це питання комплексне, і воно, ну, звичайно, звичайно, це стосувалося окремих сторінок, які займалися торгівлею або надавали якусь інформацію.
Тобто ви писали приписи чи як? А як ви про них дізнавалися? Люди зверталися?
Звичайно, з одного боку, це були звернення від громадян і плюс наші планові або позапланові моніторинги. Ну, от візьмемо там, скажімо, такий епізод з минулого року, з липня місяця обов'язково стала демонстрація трансляції пленарних засідань сесій місцевих рад у відкритому доступі для громадян України. Ми провели моніторинг, і четверта частина від запропонованого в публічному просторі матеріалу із цих сесій була з знаками порушення мовного закону. Частина депутатів оштрафована, і дуже прикро, що частина з них якраз представляють південь і частину південно-східної України.
А як? А вони в дії бачать як штраф е- за порушення дорожнього руху?
України про адміністративне. Звичайно, звичайно. Вони в дії бачать, коли блокуються їхні рахунки за несплату, за несвоєчасну сплату штрафу за порушення мовного закону.
А який штраф?
три чотириста.
І вони платять?
Звичайно.
А скільки людей заплатило?
За минулий рік ми стягнули на користь органів місцевого самоврядування близько чотирьох мільйонів гривень.